Я благословляв, сказав Бог, і ви будете благословляти. Я простив, і ви будете прощати. Я зціляв, і ви будете зціляти. Я переміг дьявола, щоб ви перемагали гріх і цього брехуна. Я воскрешав, і ви будете воскрешати. Я звільняв, і ви будете звільняти людей від оков рабства. Я проповідував царство, і ви будете це робити. Я пророкував, і ви будете пророкувати. Я світло для світу, і ви світло. Я святий, і ви святі. Я праведний, і ви праведні. Я наказував природі, і ви наказуватимете. Благословляйте один одного, щоб виконати волю Божу. Я вірю в вас, що ви вірите в те, що я робив, і те і ви будете робити. А хто забере щось від слова мого, чи додасть, нехай пам'ятає, що зі мною, з Богом, жартувати не потрібно. Хто слово моє не виконуватиме, той проти мене. Якщо не віриш, то побачиш судного дня, що я суддя, і суд мій праведний. Не випробовуйте мене в слові істини. Амінь.